Доброго дня. Як я встановив котел? Коли почалась війна, установив, коли почали відключати світло. Топлю тільки дровами. Скільки горить на одному завантаженні? На одному завантаженні в мене горить ось сьогодні зранку я розтопив, закидав повний бункер, і топити я буду тільки завтра зранку. Чим чищу? Чищу я таким средством. Механічної чистки я ще не проводив ні разу. Працює на насосі. Насос включається завдяки температурі. Збільшується температура, насос включається. Зменшується температура, насос виключається. Також можу включати з мобільного телефону. При відключенні світла система сама працює. Піддувало закривається термодатчиком механічним, закривається, і температура горіння спадає, тому що він розганяється як ракета. Якщо його не зупинити, звісно, закипить. А якщо піддувало закриється, він притухне і на самотязі все працює. Навіть без світла. Задоволений котлем, дуже. Компанія дала мені сертифікат, по-моєму, на 1000 гривень. І завдяки цьому сертифікату мій кум отримав знижку і також придбав котел, але більший. Це маленький котел міні, а в нього більший.